Народні іграшки. Вітаю вас, малята! Це Катруся. Вона була у селі, і бабуся їй подарувала чарівну скриню з іграшками. А іграшки не звичайні, а народні. Давайте їх розглянемо. Іграшкові ляльки виготовлені з різних клаптиків тканини і називаються вони ляльки-мотанки. А ці іграшки виготовлені з дерева. Це дерев'яні іграшки. Іграшки із глини. Їх ліпили, запікали, а потім розмальовували. Це глиняні іграшки. Навіть іграшки із сиру були. Це сирні іграшки. Іграшки з соломи – солом'яні іграшки. А народна іграшка-мотанка вважалась оберегом дитини та родини. А зараз пограємо пальчиками. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки граються всі малюки. Отак от на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. А тепер пограємо у гру «Яка іграшка?». До скрині будемо класти народні іграшки, а у кошик сучасні. Починаємо. Робот – це народна іграшка чи сучасна? Так, це сучасна іграшка. А дерев'яний коник – народна іграшка чи сучасна? Народна іграшка. Іграшковий автомобіль – народна іграшка чи сучасна? Так, сучасна іграшка. Глиняний баранець – яка іграшка?
Так, це народна іграшка. А лялька яка іграшка? Народна чи сучасна? Сучасна іграшка. Сирний вершник яка іграшка? Так, народна іграшка. А м'яч яка іграшка? Так, сучасна іграшка. А дерев'яні свистульки які іграшки? Народні іграшки. Лялька-мотанка яка іграшка? Народна іграшка. Кубики які іграшки? Так, сучасні іграшки. Солом'яний бичок яка іграшка? Це народна іграшка. Літак яка іграшка? Сучасна іграшка. А коник із ниток яка іграшка? Це народна іграшка. Молодці, малята, до нових зустрічей!